Вітаємо! Це подкаст Слово. Продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного Тигролов. У ньому зображується доля українців в умовах імперської системи СРСР, розкриваються жахливі сторінки історії українського народу в період 30-х років минулого століття. До вашої уваги, частина перша, розділ Другий Світ на колесах. До салон вагона зайшло двоє в гумових плащах, в елегантних хромових чоботях і в узбецьких таких модних влітку тюбетейках, сіли біля крайнього столика, відкоркували пляшку пива, п'ють, з нудьги блукають очима по салону, придивляються до химерної люстри, прислухаються до сміху і гомону, дивляться собі на майора, дивляться собі на веселу компанію, перезираються. Потім один стає і підходить до хлопців, спиняється навпроти того, що у Френчі галіфе кольору кави. Якийсь час пильно вдивляється в нього, а тоді в тиші, що запанувала на хвильку, виголошує урочисто Слідуйте за мною. Юнак у Френчі ліниво подивився знизу вгору і спокійно взявся знову до пляшки. Пробачте, ви до мене? Так, до вас. Я вас слухаю. Слідуйте за мною. Повторила тюбетейка з притиском, засовуючи руку в кишеню. Ого, чи правильно я вас зрозумів, чи правильно, чи туди ви втрапили. Мовчать. гримнув нагло гість у тюбетейці. Другий підійшов і став поруч, посміхаючись і прутко бігаючи очима по компанії та по салону. Мовчать, повторив перший погрозливо. Слухать, коли приказують. Ви заарештовані, слідуйте за мною. По-перше, я ще не заарештований. По-друге, я не збираюсь, поки нікуди слідувати. А по третє, то ми ще подивимось, хто і куди буде зараз слідувати». Юнак помало звівся і, стиснувши щелепи, став, пристукуючи обцасом та спершись на спинку стільця рукою. Слухай ну ти, чи я п'яний, чи ти п'яний, чи я осел, чи ти. Ану, ваші документи, раптом випало він до обох одразу. Ордер на арешт. Будь ласка, ордер на арешт. Прошу. І гість у тюбетейці вийняв з кишені пістоля і підніс його арештованому до носа. Ось ордер на арешт. Браво! скривився зневажливо юнак. Але дурню ти, то фальшивий ордер, такий самий ордер і я маю. Прошу ось! І, одвернувши полуфренча, зухвало поляпав рукою по кобурі, що висіла з пістолем на пасі ззаду. Вмить його підбито під руку, завернуто руки методом джиу-джитсу. За спину, але юнак видерся, поваливши стільці і збивши з ніг одного з напасників. По короткій, але завзятій боротьбі, його знову скрутили, роззброїли, наробили матюкні і лементу на повен салон вагон, перелякані кельнери, товпилися в дверях. У цей час звівся майор і ступив два кроки. В чим справа, граждані, один з тих, що в тюбетейках підлетів до майора, вистрончився і відрапортував щось пошепки. В майора полізли очі на лоба. Многогрішний? Так, і подав якісь шпаргалки, фотосвітлини. Майор навіть не глянув на те все, одвівши рукою. Він протер очі, постукав долонею по лобі і враз люто крізь зуби вилаявся. Прошепів страшну лайку осатаніло, але опанував себе і спокійно та суворо до тюбетейки. Звільніть, це ж не той, не він. Я того знаю особисто. Пауза. О, я того добре знаю. Тюботейка вагалася, тоді майор, з притиском, але тихо. Що вам наказано? І взагалі раджу бути пильнішими. Хіба вам повилазило? Пересвідчиться в документах, а тоді подасте своєму начальникові рапорт. Тюбетейка зблідла, витяглась у струнку. Наказано звільнить, єсть, звільнить, єсть подати рапорт начальству, і повернувся до місця баталії. Там вони відійшли в трьох набік, дивилися папери, матюкались, виправдовуючись перед френчем. Френч обкладав їх понурою босяцькою лайкою крізь зуби. Йому повернули пістоль і обірваний пас. Обидві тюбетейки швиденько вислизнули. Йолопи. бурмотів Френч, чіпляючи знову пістоля ззаду й застібуючи пас. Ідіоти. Не вміють чисто работать, Балбеси! і ні на кого не дивлячись та не попрощавшись, вийшов геть. Приголомшене товариство якийсь час сиділо мовчки, протверзівши від такої несподіванки, дивилися один на одного, довго не могли прийти до пам'яті. Анум, хлопці, це професор нарешті. Може, і у вас там у всіх ззаду по ордеру? Анум, лишень. Жарт не вдався, було ніяково. Пробували ще жартувати, пробували вернути колишній прекрасний гумор, у той недавній безжурний настрій, що його так нагло знесло геть, але нічого з того не виходило. По ордерові, правда, у них більше ні в кого не було, але не було й певності, що після всього тут можна й далі так безпечно гуляти та точити теревені. Світ настав, от світ, трам, трам, тарарам. Мов на команду хлопці звелись чотири бравих гульвіси, чотири синьоких пройдисвіти, кремезні, вигартовані вітрами, нагодами та мандрами, злютовані короткою, але міцною дружбою, що на неї нагло так хтось замірився, чотири товариші, шукачі пригод, незнаних країн і ліпшої долі. Налили по повній склянці горілки, піднесли склянки урочисто, подивилися один на одного з одвертим усміхом, просто у вічі, і випили за одним духом. Розплатилися з гельнером і розійшлись. У салон вагоні залишився сам майор. Він ще довго сидів і пив уже не бордо, пив конія. Пірвий токолін, старий токол салін. Тер свого чуба. Тер скроні і ніяк не міг загальмувати навали тривожних спогадів, що враз заворували в ньому, зв'язані з тим проклятим іменем. Це ж той диявол. це ж той, що він з ним не годен був дати ради, і що стоятиме йому у віччю все життя, либо він пригадує ту виняткову епопею перед двома роками, епопею введеного ним слідства над одним бортмеханіком та авіаконструктором. Приятелем Літона Чухновського над тим зоологічним націоналістом, над тим дияволом в образі людини, тії очі з кривавими росинками на віях вони стоятимуть перед ним вічно. Що він з ним не робив? Він йому виламував ребра в скажені люті, він йому повивертав суглоби. Він уже домагався не зізнань, ні. Він добивався, щоб той чорт, хоч заскавчав, і почав ридати та благати його. Як то роблять всі, А вже ж. Дивиться вираченими очима і тільки, як каменюка, спершу зухвало і скажено відбивався, вибухав прокльонами і сарказмом, плював в обличчя йому, слідчому, а потім лише хекав крізь зуби і мовчав, розчавлений, але завзятий. Мовчав, презирливо. Його вже носили на рядні, бо не годен був ходити. Він уже конав, але ні пари з уст, а ті очі, очі. Вони йому отруїли спокій і сон. Вони йому отруїли далебі все життя. З краплинами крові на віях вони горять на смертельно блідому обличчі хворобливим вогнем невимовленої, безмежної, тваринячої зненависті, і дивляться просто в саму душу, пломеніють не кліпаючи, розп'яли б, роздерли б. У прокляття, оката гримуча змія. Він бив в межиті очі, намагаючись їх геть повибивати. Він уже хотів був їх повиштрикувати та не подужав сам, бо той диявол мав голіавську силу, навіть підпливли кров'ю, навіть в рядні ношений. Перше вони могли повалити його лише в чотирьох, але виштрикувати очі при свідках, та й не вистачало в нього на те нервів. Ні, так і треба було їх повиштрикувати, бо ось так дивитимуться все життя. Дивитимуться. Це ж він сказав був на початку. Я тебе переслідуватиму все твоє життя і всі ми, що тут пройшли. Ми тебе переслідуватимемо все життя і проводжатимемо тебе до могили, тисячі нас замучених, закатованих. Ти лягатимеш спати і не зможеш заснути. Ми кричатимемо і ревтимемо отак. Ти матимеш коханку і не матимеш з нею щастя, ти її цілуватимеш як злодій, і нездібний будеш нею оволодіти. Ми кричатимемо і ревтимемо і скаволітимемо. Ти голубитимеш дружину і раптом будеш схоплюватися, як божевільний від нашого лементу. Ти матимеш діти, але не матимеш радості. З дитячих очей дивитимемось ми, дивитимусь я, і ти втікатимеш од них геть. І ніде ти від нас не втечеш. Ти зустрічатимеш немовля своє, що з'являтиметься на світ, а ми кричатимемо, кричатимемо. Диявол, чаклун, сволоч, майор репів зубами. Може, від зайвого хмелю, а може, від нервового тремтіння, що йшло, як мороз поза шкірою, то знайомо йому, відколи він попсував собі нерви на тій роботі, наливав коньяк тремтячою рукою і жлоктав, а асоціації напирали, як вода крізь прорвану греблю. Наврочив диявол, після того мов би, наврочив. Він пригадує ті задушливі безсонні ночі, що тільки йому одному відомі, і маячіння в них. Це в нього, що мав нерви як мотузки, і маячіння. Він боявся, нарешті, сам спати і одружився, а одружившись, утікав геть на люди, боявся ночувати вдома. А особливо, як той маніяк втік з божевільні, куди його було запроторено внаслідок доконаного над ним слідства. Не дочекався й трибуналу з божеволів. І то було приємно, то був би кінець, і він, майор, а тодішній слідчий, мав би собі спокій, з божевільні бо є лише один вихід у могилу. Так ні, втік, той маньяк втік, він був зовсім небожевільний. Потім його спіймано, і знову він, майор уже вів слідство, сам напросився, хоч і був уже великим начальником, але цю справу взяв сам до своїх рук. Бо відчував, що поки той житиме на світі, він не матиме спокою. Тож мусив довести його до точки, і от трибунал приварив. Нарешті приварив, припечатав, здавалось, тепер уже крапка. І на тобі маєш. Це ж він утік десь тут, де і його доля кидає. І за гори, і за кручі. So Майор наливав і пив і повертався думками знову і знову до тих перших днів знайомства з цим маньяком. В голові і без того захмелілій гуло, з чарки на нього позирало вже не червоне бордо, і не коньяк. Раз йому здалось, що то кров. Він вилив її геть за вікно і поставив чарку, дивився в неї, мов би, в очі, в очі, що, загораючись все більше, наближались до нього з краплинками крові на віях, запалені страшною, невгасимою. Нелюдською ненавистю, очі замордованої, розчавленої, але непереможеної жертви. Майор трутив стіл і звівся, похитуючись, рахунок експрес мчав і мчав, м'яко погойдуючись, віз екзальтованих шукачів щастя, віз нетерплячих своїх пасажирів туди, в невідомий, але недалекий вже омріяний край, в царство дерсу у і Амбу, Десь в те дивне золоте ельдорадо. Ви слухали подкаст Слово звучав розділ Другий Світ на колесах, частини першої роману Івана Багряного «Тигролови». Продовження в наступних випусках подкасту.